Всім зрозуміло? Все, починаємо працювати.
Нацгвардійці бригади «Червона калина» проводять тактичні навчання для мобілізованих та добровольців, які не мали досвіду служби у зоні бойових дій. Підготовку зі страйкбольною зброєю, навчальними гранатами та повною бойовою амуніцією проводять, аби бійці спробували свої сили у наближених до реальних боїв умовах, каже інструктор Антон.
Вони відпрацьовують штурм окопів, заняття позицій ворожих та злагодження між підрозділами. Друга група відпрацьовує оборонний бій. До цього люди проходять підготовку на базі, тобто вони поводження зі зброєю, стійка, бойові порядки, в яких люди переміщуються. Тут вони вже більш відпрацьовують приближено до бойових умов. Умови, в яких вони навчаються, тут приближені на 70%.
Бійців ділять на дві групи, які мають різні завдання. Одні мають захопити умовну висоту, інші – обороняти та втримати її від наступу. Перед початком штурму гвардійці маскуються та обговорюють тактику бою.
Тут окоп іде до другого бункера, до горба. Отак окоп іде.
Бій розпочато. Гвардієць на псевдо Майк – командир взводу, який наступав. Ці кадри зняв у бою камерою GoPro. Каже, роботою хлопців задоволений, поставлене завдання вони виконали.
Знешкодив 4 противника, зайшов в тил, з окопу почав знешкоджувати їх. Пройшло все, в принципі, злагоджено. Відділення відпрацювали по своєму напрямку. Маневр здійснили добре, можна сказати. Є свої мінуси. Ну, це все в ході дій ми будемо доповняти і якби відкоригуємо це все в практиці вже.
Його взвод зазнав невеликих умовних втрат, каже боєць на псевдо Майк.
Втрати взводу процентів, можна сказати, 35. Краще, коли процентів взагалі нема процента і втрат немає. Для того ми і тренуємося, щоб в справжньому бою у нас була мінімальна втрата наших військовослужбовців.
В обороні стояв підрозділ гвардійця Богдана. Суспільному розповідає, знешкодив трьох військових, проте втримати висоту його хлопцям не вдалося.
Можна було б краще, чесно, звісно. Коротше. Ми просто трохи не скоординовані були. Ці тренування нам допомагають багато в чому.
щоб налагодити навики, комунікацію між хлопцями. Ми можемо побачити, який приблизно може бути бій.
Тактичні навчання зі страйкбольною зброєю – нова практика для гвардійців Червоної калини, розповідає старший лейтенант бригади Андрій Пукальський. З реалізацією цього проєкту гвардійцям допомогли Вінницька федерація страйкболу та одне із підприємств Вінниччини. Вони профінансували оренду амуніції. Така форма співпраці армії та бізнесу, каже Андрій, приносить користь, адже ці тренування допоможуть бійцям у реальному бою врятувати життя.
Основна мета цих навчань – це зберегти як можна більше безцінних життів, тому що це надважливо, що може бути. Якщо солдат він нормально навчений, нормально підготовлений, в нього деякі навики вже на рівні рефлексів є, воно набагато краще їм запам'ятовується, коли ще є трошки адреналіну, тобто відчуття бою. А реалізм однозначно є. Це збільшить суттєво його виживаємість.
Андрій Коник, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
Що 3 години Олена Макарова готує їжу для сина Артема. Кашу замішує на спеціальній суміші. У жінки четверо дітей. Розповідає, троє здорові, а ось у Тьоми спастичний тетрапарез. Хлопчику 10 років.
Родився здоровою дитиною, але так склалося при родах, що вийшло. То, що вийшло. Боремося, воюємо. Він у нас борець ще той, з самого рождення. Залежимо від погоди повністю. Переміна погоди, сонце, жара, дощ, сніг. У нас судоми починаються, температура починається.
Годують дитину через гастростому. Як це робити, спочатку показувала медична сестра паліативної бригади Галина Ніжньовська.
Ми у супроводі вже 9 років. Ми без них просто не можемо існувати, тому що вони з нами, Галина Васильівна, Андрій Дмитрович з нами 24 на 7. В будь-який час я можу зателефонувати, написати. Якщо треба, і приїдуть пізно.
Паліативна служба при дитячій обласній лікарні діє з 2014 року. Артем – один із перших їхніх пацієнтів, розповідає медична сестра Галина Ніжньовська. Дітей зі статусом паліатив на Вінниччині офіційно до 500.
По місту Вінниці в нас 71 дитина. По області в нас було раніше 538, наразі більше 400. Багато переселенців ми не можемо знайти їх саме. Вони до нас попадають, як в лікарню попадають, то ми їх беремо на свій облік.
Нерідко таких пацієнтів виявляють випадково і не завжди в ранньому дитинстві, розповідає координатор служби Андрій Губанов.
Це може бути дитина 5, 10, 15 років, яку ми взагалі перший раз бачимо, вона випадково до нас попала.
Саші 11 років. У місяць лікарі поставили їй діагноз мікроцефалія, розповідає її мама Юлія Веселова.
Попали ми в реанімацію, був крововилив, і вже після того нам поставили діагноз мікроцефалія.
І розвиток, ну, скажімо так, зупинився.
Олександра теж має статус паліативної дитини. Вона не може самостійно сидіти, не тримає голову, має проблеми із зором, розповідає мама Юлія. Сьогодні паліативна бригада на плановому огляді. Приїздять і, коли викликають позапланово, консультують телефоном. У складі таких бригад можуть бути фахівці різних спеціалізацій, каже Андрій Губанов, від медичної сестри до психолога.
Це лікарі першої, скажімо так, допомоги. Хірург, анестезіолог, ортопед-травматолог, психолог, ну, по зрозумілим причинам, і невролог, тому що такі дітки часто бувають судомні.
Якщо ж є потреба в більш ретельному обстеженні, бригада супроводжує дітей з батьками в лікарні, аби максимально полегшити і прискорити огляд. Допомагають із ліками та засобами особистої гігієни. Ольга Орел, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.
Понад півсотні переселенців з Луганщини скористалися послугами Центру надання адмінпослуг Рубіжанської військової адміністрації, який у Вінниці відкрили 8 червня. Про це Суспільному розповіла адміністраторка центру Алла Кухар. Найбільше, каже, люди звертаються, щоб подати заяви про знищення або пошкодження майна внаслідок бойових дій.
Дуже багато людей літнього віку, вони не знають, як, не мають, по-перше, цих смартфонів, у них звичайні кнопочні телефони, і вони не можуть зареєструватися, ну, тому що людина не спілкується, так би, якби не звертається кожного дня до телефону. І вони просять допомогти їм зробити заяву про пошкоджене майно на окупованій території.
Як зареєструвати зруйноване війною майно, до Рубіжанського відділу Центру надання адмінпослуг прийшла Наталя Дмитрієва. Суспільному в смартфоні показує світлини помешкання, яке пошкодило вибуховою хвилею. Каже, в Рубіжному її квартира була на першому поверсі.
Пока непонятно, как быть и как действовать. Вот думала, может, как-то подавать заявку в Дию, не подавать, то есть или подождать, пока еще вот ситуация станет более понятной, то есть, может, вообще дом разрушится.
ЦНАП діє в приміщенні гуманітарного хабу «Луганщина моя». Працюють з 9 до 16 години, окрім вихідних, каже Алла Кухар. З собою переселенцям з Луганщини потрібно мати паспорт та ідентифікаційний код.
Підкорити скелю готується 9-річний Ярослав Золочевський. Одягнув спорядження і слухає настанови інструктора.
Металеві крючки, за них хапатись не можна. Лізеш от по камінцям, а за них не чіпаєш.
Ярослав разом із батьками та братом до Вінниці приїхали рік тому з Харкова. Розповідає, заняття зі скелелазіння відвідує вдруге.
Мені подобається підніматися та спускатися. Я б хотів займатися цим спортом.
Батько Ярослава В'ячеслав каже, в їхній родині надають перевагу активним видам відпочинку.
Смотрят там где-то. Дома же не посидишь, надо, чтобы бегали где-то, прыгали.
Поэтому, я думаю, очень плюс.
Заняття зі скелелазіння для дітей-переселенців зініціював департамент маркетингу міста та туризму. За словами фахівця Віктора Мазурика, проводять їх другий рік поспіль. Серед відвідувачів діти віком від 8 до 16 років.
Тренувальні заняття зі скелелазіння. Тут люди просто бачать, як це робить тренер в перший раз, коли залізають, а потім вже під керівництвом тренера і зі страховкою там лізуть вгору, ну і відповідно назад спускаються.
Уляна Клементьєва розповідає, скелелазінням займається вперше. Дівчині 14, приїхала з Херсона.
Страшно, трошки трусишся, а потім починаєш втрачати сил, але потім в кінці розумієш, що ти вже досяг мету і вже можна заспокоїтись.
Інструктор Микола Бондарєв каже, скелелазінням може займатися кожен.
І всі обмежена кількість
Головне – бажання та зручне взуття.
На стінці ти забуваєш про все. Ти лише там, ти лізеш, навіть спортсмени, вони є в моменті. Тобто є стінка, вони на ній висять, і вони думають над тим, як схопитися, як зробити рух. Новачки, особливо діти, навіть ВПО, вони не думають на те, що вони приїхали в чуже місто і тут щось для них зробили. Вони от, я на стіні, я тут зверху, тут, ну, типу, не впасти, триматися. Ось таке в них більше в голові. Всі, хто хоче спробувати, будь ласка, приходьте, спробуйте, ми лише допоможемо те, як лізти, підкажемо, що робити.
Аби відвідати заняття зі скелелазіння, необхідно попередньо зареєструватися на сторінці департаменту у Фейсбуці. Заняття безкоштовні, щоправда, за оренду спорядження доведеться сплатити 50 гривень, каже Віктор Мазурик. Наступне заняття відбудеться у четвер, 29 червня. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
Світлини різних років, футбольна форма, кубки, вимпели, афіші та вболівальна атрибутика. Усе це представили у музеї футболу Вінниці. Відкрили його на території міського стадіону «Локомотив», розповідає відповідальний за збір та збереження матеріалів музею Олег Семенов. Також тут є банер із фотографіями ультрасів, які загинули, боронячи Україну.
Всі запитують, що тут є найціннішого, і я кожен раз людям показую інші речі. От цінна річ. Матчевий вимпел, кубка, кілька років назад грали ми проти Кривбасу, там на виїзді. Кривбас – це президентська команда. Ми тоді грали в другій лізі разом, зараз Кривбас вже в вищій лізі грає, і ми тоді в них виграли на виїзді. Для мене це цінна річ. Футбольний м'яч 81-го року з автографами футболістів – цінна річ.
Представлена тут лише частина експонатів, які вдалося зібрати протягом кільканадцяти років, каже Семенов. Час від часу експозицію оновлюватимуть, аби відвідувачі дізналися більше про історію вінницького футболу.
Перший час відліку – це Перший удар по футбольному м'ячу в Вінниці, 1911 рік. Друга така, как би, епоха – це 58 рік, це коли була створена професійна футбольна команда.
Прийшов на відкриття музею колишній воротар Вінницької «Ниви», а також і тренер команди Володимир Циткін. У музеї представлений диплом, який йому вручили 1996-го.
Ці навіть маленькі футболісти, які сьогодні зайдуть в цей музей, подивляться книги, експозицію, подивляться футболки, буци, м'ячі. Я думаю, що для них це дуже важливо. Для нас це просто пам'ять, а для них це історія, до якої вони зараз будуть потихеньку долучатися.
Уже на вулиці футболіст роздає автографи чотирьом хлопцям. Вони гравці дитячих футбольних команд. Дев'ятирічному Олександру Циткін розписується на рукавицях. Хлопчик розповідає, у футбол грає півроку.
Я і боротьбою, і плаванням займаюся. Я дуже сильно спортивна і мені треба кудись дівати свою енергію. Мені тато розповідав про цього воротаря, і в мене теж є. Ну, я нападаючий, так, нападник, а так я, ну, теж на воротах стою непогано, ну, нападник я краще.
11-річному Володимиру Циткін розписався на футболці.
Вперше в житті мені розписав футболку професійний гравець. Може, вже й закінчив кар'єру, але все ж таки був професійним. А професійні гравці не часто на вулиці ходять.
Ремонт у цьому приміщенні розпочали на початку травня. Полатали дах, полагодили стелю, зняли старі шпалери, пошпаклювали стіни. На центральній поклеїли фотошпалери зі світлин початку 80-х, каже Семенов.
Щось своїми руками робили, щось приходили, що вболівальники допомагали.
На ремонт витратили 28 тисяч гривень, каже Семенов. З них 5 тисяч надав футбольний клуб, решту допомогли зібрати вболівальники та спортсмени. Тимчасово музей працюватиме двічі на тиждень, щосуботи та середи. Шукатимуть гроші, аби оплатити роботу чергового. Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 1448 прізвищ.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.